Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Коломийщина здавна славиться талантами. Чи то небо над нами таке? Може, земля предків, які залишили для нас чималі духовні спадки. Нині піде мова про людей, які творили відомий на теренах політехнічний коледж Національного університету Львівська політехніка. Історія цього навчального закладу налічує понад 100 років, протягом яких тут відбувалися найрізноманітніші метаморфози. А починалося все з поважного зібрання року 1892-го, яке зорганізувало в Коломиї промислову спілку, а потім і приватну школу гуцульського мистецтва. Серед засновників бачимо відомих діячів тогочасної культури Іларія Герасимовича, Валеріана Крицинського, Северина Даниловича, отця катехита Миколу Лепкого та різьбяра Івана Семенюка. Через 2 роки австрійський уряд змінив статус з приватної на цісарсько-королівську фахову школу деревного промислу, яку розмістили в одній із перших коломийських багатоповерхівок, що належала братам Білоусам. Єдиний такого типу в Україні навчальний заклад налічував 4 фахових відділи: токарство по дереву, різьба фігурна і орнаментальна, столярство будівельне і меблеве, а також теслярство. Ті учнівські роботи були настільки вдалими, що на початку нового століття експонувалися на всесвітній виставці в Парижі та Сан-Франциско і були відзначені дипломами.
Основними серед теоретичних наук були релігія, мови українська, польська, німецька, звичайно ж геометрія, а також бухгалтерія, каліграфія, спецдисципліни, моделювання, фігурна скульптура. Щодо високого рівня викладання архітектури та креслення, можемо судити з такого ось проекту човнярської станції на ріці Пруті, який так і не вдалося реалізувати. Над ним працював студент школи деревного промислу Мирослав Атаманюк. В 1930-х роках його група займалася виготовленням вітрильних каяків, які студенти школи вперше продемонстрували на плесі повноводного Пруту, хоча свято було присвячено Дню моря. У вільний від занять час Атаманюк диригував шкільним чоловічим хором. А багаторізьблені вхідні двері до коломийських кам'яниць стали достойними дипломними роботами випускників деревно-промислової школи міста. В них закодовані не тільки символи і знаки, але авторські логотипи Антона Шаермана, проєктанта літнього кінотеатру, маляра Василя Петрука, скульптора Михайла Черешньовського, Нестора Киселевського, на жаль, більш знаних в діаспорній Україні. А тим часом над Радилівським потоком в Коломиї 1935 року за проектом архітектора Івана Піскозуба постала добротна будівля фахової школи, де 16 викладачів охоплювало знаннями 8 десятків учнів. Але з приходом радянської влади восени 1939-го припинила існування не тільки Коломийська школа деревного промислу, а й сама Річ Посполита. Зосталася тільки світлина з останнім директором Яном Клімашевським. Спеціальний навчальний заклад перевели в розряд типового фабрично-заводського училища. Як не дивно, але за нової німецької адміністрації та при сприянні Українського допомогового комітету 1942 року на базі школи створюється структура дещо вищого ступеня – ліцей, де викладають такі наукові світила краю, як художник Іван Кейван, мовник Юліан Ковалів, письменник Микола Матіїв-Мельник. Та недовго так тривало, бо вже під кінець Другої світової війни наказом Міністерства народної освіти СРСР 26 січня 1945-го постає Коломийський технікум механічної обробки деревини. Час, хоча й був небезпечний, однак сюди прибувають кадри з цілого Союзу. Так, директором призначено фахівця з Росії Михайла Желтобородова.
За нього технікум набуває нових архітектурних рис, входить до одного з кращих в системі лісової та деревообробної промисловості. Справді заслуженими вчителями тут стали Євстахій Литвинович, Володимир Дейчаківський, Сергій Коптюх, Надія Дронюк. То направду був період якогось небувалого духовного злету зі своїми, здавалося б, повсякденними навчально-виробничими буднями, коли хотілося досягати, здобувати й перемагати. Мабуть, на те й існує ота невидима субстанція – юначий максималізм. Цьому здоровому мікроклімату у технікумі, як могли, сприяли директори Василь Гринюк, заслужений працівник культури, Ігор Довганюк, громадсько-політичний діяч, дипломат, Володимир Полос, а ще цілеспрямована, життєрадісна і незабутня Любов Марчук.
Якщо в робочому стані вона є овальною, то коли подати тиск, вона стає якою?
Нині Коломийський політехнічний коледж живе за своїми сталими професійними принципами: навчати, виховувати, здобувати досвіду. Так, як це впродовж десятиліть дарує своїм вихованцям майстер спорту Тетяна Коптюх, кандидат технічних наук Андрій Ляшеник, майстер виробничого навчання з моделювання і конструювання одягу Надія Рижих, майстер технічної майстерні Василь Стельмащук. А на чолі цього великого колективу стоїть Василь Білейчук, який сам колись починав свій шлях із цих стін. Його надійна опора і помічники Тетяна Смиковчук, Оксана Лоїк, Ярослав Підлетейчук. Як бачиться, попри всі економічні та політичні здобутки і негаразди, колектив Коломийського політехнічного коледжу сповнений оптимізму. Того вимагає обов'язок перед предками, так диктує саме життя, бо така земля наша, таке небо над нами.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.